Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник, канал InvestHub. Ми досліджуємо тему інвестицій і в пріоритеті, звичайно, інвестиції в нерухомість Україну, але давайте перед цим скажемо, що ми досліджуємо абсолютно всі варіанти з диверсифікації ваших інвестиційних портфелів. Наразі в нас вже є декілька роликів, в описі, звичайно, ми дамо про пропозиції забудовників і аргументацію від них, чому зростання вартості квадратного метру ринково підтримано ними і чому інвестор потрібно йому розглядати цю інвестиційну пропозицію. Сьогодні знову ролик про це. Компанія LEV Development, її комерційний директор, керівник ось цього проекту, де ми знаходимося, Олександр, вітаю тебе.
Вітаю.
Засновником компанії Олександром Островським буде в нас інтерв'ю на радіо QMOL, також буде на каналі InvestHub про це випуск, і ми також задамо питань, як він добився такого успіху, тому що забудова близько 11 гектарів в Голосіївському районі і побудова за 5-10 років орієнтовно 200 тисяч квадратних метрів житлової нерухомості – це неабиякий успіх. Отже, питання: де ми знаходимось, що тут буде і які ціни?
Ми знаходимося в Голосіївському районі міста Києва, в дуже близькій доступності від безпосереднього центра міста. Якщо казати про таку транспортну доступність, то від Хрещатика ми можемо навіть там забити зараз в Google і побачити, що з цієї локації їхати там 15-17 хвилин на автомобілі. І ми такі робили дослідження.
<clears throat> Перевіряємо, дивіться. Насправді я забив адреса Хрещатик, ваше місце знаходження вибило 28 хвилин, зараз 13:28, четвер.
Хрещатик.
Хрещатик.
Да. Окей, ми передивимось Google карту на Android, не на iPhone, бо у них там оновлення нове вийшло.
Так, до офісу InvestHub на Льва Толстого 22 хвилини. Все рівно ми можемо сказати, що це правий берег і це столичне шосе, яке виводить на основні розв'язки, і це зручно.
Так, ми знаходимося в близькій доступності до центру. Навколо нас ми бачимо дуже круту рекреаційну зону. Навколо нас там, з двох сторін це така лісопаркова смуга, це урочище Лиса Гора. Це така місцина, де 140 гектарів зелені, котра не планується там забудовуватися найближчим часом, і, скоріш за все, вона не буде забудовуватись, бо там є такі пам'ятки історичної значимості, там є форт, є де погуляти.
Саш, основне все ж таки в нас питання, тому що інвестиції відбуваються котлованого типу.
Так.
Інвестор в об'єкт, який на етапі будівництва, інвестує. Все ж таки, Який фундаментал в прийнятті його рішення?
Фундаментал, якщо ми кажемо з вами про інвестиційну складову, то ця локація по факту на сьогоднішній день є недооцінена, є можливість зайти по низу ринку.
Так.
Тому що в ближайшій перспективі це там 5 років або там 3 роки інвестиційний період на сьогоднішній день для інвестора. Тому що швидка інвестиція зараз зайти там на 3-4 місяці, отримати високий профіт, зараз це, ну, майже нереально, і ти сам це розумієш.
В таких інвестиційних історіях всі роздивляються річну дохідність.
В перспективі
Наприклад, в нас є умовно близько $1000. В описі під роликом також буде конкретні пропозиції: паркомісця, комерційні приміщення, житлові з площами, а також з можливостями комбінування, з розтермінуванням або з повною оплатою. Як ти гадаєш, близько $1000 придбання на даний момент ось в цьому будинку. Здача, коли його планується?
здача будинків планується на перший квартал 2025 року.
Озвуч.
На сьогоднішній день по зростанню ціни ми плануємо вийти на такий показник.
Так.
Якщо зараз є ціна там мінімальна 1100,
Перший квартал 25-го – це 1,5 року.
це півтора року.
Як ти гадаєш, яка ціна квадрату буде?
В даному будинку або перед здачею плановна, прогнозована ціна цього об'єкту планується орієнтовно 1600-1700 доларів метр квадратний, то що тут вже буде інфраструктура. Тобто тут вже частина території закриється, облагородиться, і людина вже буде мати, не умовно кажучи, там всі 12 гектар, але більшу частину зелених зон вона вже буде мати в користуванні.
Ми зараз, передісторія цього проєкту, цей проєкт, ось будинок, на якому ми стоїмо, який готовий, зданий в експлуатацію, був побудований компанією «Геос», і проєкт на будівництво, розбудову всієї ділянки був викуплений LEV Development. А зараз, так як цей будинок вже побудований, яка вартість квартир у ньому, тому що ринок сформований?
Ринок в цій локації сформований. На сьогоднішній день продаж квартир тут відбувається по ціні 950 і там до 1400 доларів за метр квадратний, в залежності від видових характеристик безпосередньо самої квартири і площ. В цьому будинку площі вони невеликі.
Якщо не секрет, чи володієш ти інформацією, за скільки інвестори входили в котлован цього будинку?
Ні, такої інформації в мене немає, тому що це проект іншої компанії і, ну, це їхня інформація. В мене її немає.
Плюс. Пропоную тоді подивитись безпосередньо, як відбувається і яка технологія будівництва, і як його здійснюють. Друзі, розглядаючи інвестиції у нерухомість, те, що ми зараз робимо, аналізуючи один з проєктів, треба розуміти, що таких проєктів, мабуть, що по Києву близько 100, а може більше. Якщо взяти межі України і є міста, в яких вартість квадратного метру і вдвічі менше, таких пропозицій близько 1000. Складність прийнятті нашого рішення, що нам потрібно розуміти багато факторів і заглиблюватись в будь-який проект, Так як ми це робимо на цьому ролику. Тобто ви його можете застосовувати як дорожня карта по розгляду інвестиційної пропозиції. І в кінці, звичайно, розгляду я даю від себе аргументацію, рекомендацію, і якщо роблю сам вхід, то, звичайно, вас про це повідомляю. Наразі ще багато питань до LEV Development. Скажи, будь ласка, який режим розтермінування в оплатах?
На сьогоднішній день даємо розтермінування до 24 місяців. Тобто перший внесок від 30%. Людина вносить 30% грошей, залишок розбиваємо рівними частинами на період до 24 місяців.
Попереднім договором.
Попередній договір купівлі-продажу, так, фіксуємо суму, умовно кажучи, вона прив'язана в нас до курсу долара.
Прив'язано.
Прив'язана, так, вона прив'язана формулою в договорі, але в нас немає такого підвищення цін до моменту там, кінця цього договору.
Тобто я маю платити внесок $500, я дивлюсь на Мінфін і плачу по цьому курсу.
Ви фіксований. Так. Ви дивитесь, так, ви дивитесь курс НБУ, ми прив'язані до НБУ.
Постійно. Да. У нас до НБУ це добре.
Так.
Друге питання. У нас є для учасників клубу перевага 50, давай зафіксуємо.
Так. Ну, у вас є перевага, це 5%, додаткова знижка при розтермінуванні та 100% оплаті.
У нас для учасників клубу є знижка 5% при розтермінуванні або при 100% оплаті.
Так. Так, додаткову знижку.
Якщо 100% оплата, яку вона дає перевагу, також розтермінування, яке вона накладає?
100% оплата. В нас стандартні умови. Це ми даємо 10% клієнту дисконт, якщо він заходить і дає нам 100% оплати. Для учасників клубу це буде додатково 5% знижки. Тому це буде 15% знижка для учасників клубу.
10%, якщо розтермінування. Тобто, якщо вартість квадрату 1000, ми отримуємо 1100, вносимо 30%, на 24 місяці розбиваємо. 10% націнка, незалежно від того, яке розтермінування, чи 24 місяці, чи 12 місяців.
Ні, не 10% націнка.
Так.
Якщо це приходить інвестор InvestHub, каже, що мене цікавить розтермінування. У нас є ціна.
Я переб'ю, він так і скаже.
Так, є ціна базова.
По-іншому не буде.
Каже, я хочу розтермінування. Ми рахуємо від повної вартості квартири 5% знижки.
Так. Так.
І від цієї суми він вносить 30% перший внесок, і залишок ми розбиваємо на період до 24 місяців.
Так. І розтермінування 24 місяці чи 3 місяці, немає різниці.
Немає різниці.
О, зрозуміло, яке розтермінування будуть обирати учасники клубу.
Так, до 24. Так, ну це буде вже залежати від його побажань, як він захоче.
Які додаткові послуги керуюча компанія надає? Управління, якщо це інвестор, який хоче зробити ремонт, здавати, ремонт тощо.
Ремонт ми можемо долучити наших партнерів, з котрими ми працювали, це дизайн-студія «Рада», тобто вони нам робили ремонт.
Вартість квадрату на ремонт.
Вартість ремонтів в залежності від пакетів, але там від $700,
Інвестиційний проект – це 700 мінімум.
700 мінімум, так, це такий ремонт, щоб можна було здавати в оренду.
Яка мінімальна квадратура в приміщеннях?
На сьогоднішній день, якщо казати про житлову нерухомість, це 34,5 метри квадратних в форматі студії.
Так.
Це така широка квартира.
І великі площі, наприклад, 100 плюс квадратів, але не дорога преміальна нерухомість, а та, яка може підійти під розділ цієї квартири на 2-3.
Ну, в цьому проєкті, що ми зараз реалізуємо, таких площ немає. Є площа максимальна, це 84 метри квадратних.
Так. Наприклад, підходить.
Так. І її можна, умовно кажучи, розбити там на дві квартири, але там буде трошки втрачати.
Інвестор може це зробити самостійно. Ви даєте на це згоду? Якщо інвестор зробить розділ фізичний, документарний, потрібно, щоб ви або давали...
Це вже після вводу в експлуатацію.
Це зрозуміло. Чи керуюча компанія, чи ОСББ дасть згоду, яким будете керувати ви, керуюча компанія?
Ну, на сьогоднішній день я не готовий сказати по цьому проєкту, але в цілому така практика була.
Чудово.
Так.
Щодо послуг керування.
Щодо послуг керування, на сьогоднішній день ми орієнтуємо, що це буде повністю облагороджена вся територія комплексу. Це надання там вивіз сміття, повністю консьєрж-сервіс.
Керування мене не цікавить, це мене цікавить. У мене є квартира, я хочу, щоб її хтось здавав, підтримував реновацію, збирав. Да.
Безпосередньо формат здачі на сьогоднішній день безпосередньо в компанії немає, але це все буде за рахунок партнерів.
Є чи немає? Колись буде, добре.
Так.
Добре, ми говоримо про зданий об'єкт, тут він якраз за камерою знаходиться. Яка оренда, наприклад, студії ті саме 34 квадратних метри?
На сьогоднішній день, ну, дивлячись ринок Луну, дякуємо, що він є, то середня ціна на сьогоднішній день в цьому об'єкті приблизно десь 12-13 тисяч гривень.
Так.
Це здача однокімнатної квартири.
Давай порахуємо все ж таки модель. Є квартира 34 з половиною квадратних метри.
Так, 34,5 метри.
Ми її беремо. Наприклад, ми її беремо за повну оплату. Яка вартість квадрату? Ми учасники клубу.
Можемо роздивитися на конкретній квартирі, там ціна, да, ціна там тисяч, це 12-й поверх,
На конкретні, звичайно. Під good.
да, студія 34,5 метри.
Вартість квадрату.
Вартість квадрату 1200 там зараз.
1200, 41 400. Віднімаємо 5%.
Це якщо розтермінування.
Отримуємо
Якщо 100% оплата, мінус 15.
і віднімаємо тоді ще 10%. Отримуємо ціну 35 397.
Ділимо на 34,5, додаємо 700 доларів ремонт, правильно?
Так.
Додаємо 700 доларів. У нас буде вартість квартири 1726 доларів на квадратний метр. Множимо знову на площу 34,5.
З половиною.
Це 59 547. Давай заокруглим 59 500, запам'ятаємо. У нас орієнтовна ціна здачі буде,
Орієнтовна ціна здачі в студії 12-й поверх, там буде вже видно Дніпро.
на твою думку?
Це буде перевагою.
Хай буде видно навіть космос.
Так. І
Яка ціна?
при здачі, думаю, десь 450-500 доларів вона буде здаватися. Це в форматі тільки зданого, ще не заселеного будинку.
450 доларів на даний момент це 17 100. 450 доларів множимо на 12 5400 і ділимо на скільки? Запам'ятали суму?
59 500.
59 500. Це ми отримуємо 9%. Якщо ми, звичайно, ще віднімемо 10% амортизацію, реновацію тощо, ми отримуємо 8,1. В принципі, для ринку нормальна, непогана математика. 60 тисяч доларів генерує 450 доларів, може 500, може 400, це все нормальна похибка, тобто є математика. Якщо є математика, нам цікаво, ми пішли дивитись далі.